Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії, агресивної поведінки? Якщо є агресор у вашому житті, яка істинна причина агресії, агресивної поведінки, що робити? Допоможіть, скажіть вищі сили. Якщо нападають на тих, хто дивиться відео близьких людей, чинять агресію, яка істинна причина, що робить? Страшна, звісно, картина. Тут постійні сварки, дуже сильні сварки. У вас ще стоїть або як на самотність зроблено, що якщо от, ну, чи всі на вас кидаються, от як собаки кидаються, четверо, чи на самотність, що ні, ні з ким не можна, немає ні від кого допомоги, помочі ніякої немає, один на один залишилися із агресором. Немає куди дітись от такого плану. Це все я заперечую. Заперечую, весь негатив убираю. Тут хороша карта. Коли ви, ви зараз виходите із цієї важкої ситуації, вам треба постійно мати зв'язок. Або це може бути телефон, у вас є десь люди, Друзі, зв'язок через інтернет. Тут всі карти говорять, що не можна лишатися самому один на один. Треба шукати допомоги, помочі, і вона у вас є. Дуже сильно страхів багато. Карти говорять, що е, спочатку треба вам фінансова незалежність, мати свої гроші. І навіть пройде час, і тільки з третьої спроби, попри страх, вам вдасться вирватися від цього. Тут, може, навіть два яких-то, може, дві людини, які е, такі агресивні. Дві людини може бути. Заперечую, весь негатив убираю, але спробувати, спробу не полишати. Ви постійно плануйте, плануйте отходи, шукайте вихід. Тут нічого не зміниться, у людей психічні розлади. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Отсікаю агресію, убираю. Більше нема жодної причини для агресивної поведінки з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Отсікаю на віки вічні всі негативні дії, агресію убираю із енергетичного, фізичного простору убираю. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше нема жодної причини для агресивної поведінки. Убираю на віки вічні. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишилось ще хоч щось, якась причина агресивної поведінки. І взагалі, що робити, якщо чинять агресію щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Дуже сильне фінансове насильство показано, або відбираються фінанси, гроші забираються повністю, щоб ви не могли, е, ну, повністю були залежні. І, е, або взагалі е, не дають якби вам змоги виживати. От. Повний відчай. Угу. Вам прийде на допомогу, це може бути ваша мати, бабуся, якась жінка старшого такого похилого вже віку, і в неї є, або це може бути ваш ще друг чи якийсь чоловік. І Верховний суд тут виходить, що зміниться ця ситуація, ви не будете більше залежати від цієї агресивної людини. Бо причин немає для агресії, немає жодної причини. Ви ну, не винні, ні в чому не винні. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги. У чоловіків вийшли карти, коли вами маніпулюють дуже сильно, роблять на статеві відносини якусь магію, таку прив'язку. Жінка дуже холодна, великий розрахунок має. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Більше нема жодної причини для агресивної поведінки. Отсікаю, одвертаю агресора на віки вічні, руйную всі зв'язки. Більше не можу маніпулювати, знімаються всі мороки, прив'язки, привороти знімаються. Агресія вся уходить, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, всім, хто дивиться відео, близьких людей захистіть від агресії. Більше агресію зробити не зможе, буде так і так буде.
Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть цю агресію тих, хто дивиться відео, близьких людей. На, по інших шляхах іде агресор, відсікається на віки вічні всі біль, сльози, страждання, смерті, катування. Гвалтування повертає агресору, хай він на собі це все відчуває, переживає. Більше вам це лайно не потрібно. Буде так і так буде. Чекай на віки вічні всю агресію, вбираю, відкриваю шляхи на щасливу долю, на щасливу жіночу долю, щасливу чоловічу. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От. Таке. Це питання я буду знов повторювати, робити відрізання агресора, що ще і ще будемо робити, відрізати, відрізати, щоб з вашого життя ушла людина, пішла по своїх справах, зник агресор, щоб у вас не було більше страждання від агресії. Так, і друге питання, що стосується свекрухи. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи йде негатив, чи робить негатив свекруха, якщо є свекруха, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи йде негатив від свекрухи? Ну да, основний удар. Тут уже, не знаю, більше десяти років ідуть на вас удари. Більше всього мрія у свекрухи, щоб було розлучення, щоб розлучилися. Чоловіка дуже сильно з, з, як це, спаюють, не спаюють. Він може випивати алкоголь, може надмірна якась, ну, буває, помічають жінки, от як вам пояснити, коли надмірна любов до матері, ну воно якби є більш ніж до матері, да? От як вам пояснити? Любов до матері надмірна. Як ем, муж і жена, ну, більш, більш якісь стосунки не, неприродні, вони якісь переросли вже в щось інше.
Саме ну, відчувають жінки, що тут уже пішов перебор, що, ну, десь є межа, і от її перетнули в відносинах от мати і, ну, і син. Це все через вплив магічний, може на алкоголі, можна, якби більше йде мені приворот на алкоголі був. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Все йде по колу. Руйнують відносини, мало бути все гаразд. Дуже хороша мала бути сім'я, родина, без втручань, якби не втручались магічно, не влазили, не псували відносини, можна було би жити дуже радісно. Дуже сильно нападають. Ну, тут у вас більше полюють на ваші фінанси. П'ятерка пентаклів вийшла в дії. Це свідчить про те, що свекруха впливає на фінанси. Вона не хоче, щоб у вас були гроші. Але тут на майбутнє вийшло, що ви будете мати свою е, фінансову незалежність і е, ну, вас неможливо буде якимсь чином вплинути, от, щоб саме е, позбавити грошей якимсь чином. У вас е, тут дуже хороший проєкт, може своя кав'ярня, може якась пекарня, може тут страва, їжа, все, що стосується смачної їжі. Може це коли люди замовлення приходять і ви маєте якби годувати. Ну, у всіх по-різному може програтися, а, а хтось ще може дуже гарні робити резюме, якісь от те, що треба написати людям, але їм або нема часу, нема ем, таланту, да, от якби зробити красиво, правильно, красиво, то ви дуже маєте талант. Або це все у вас може бути одночасно. Можна і готувати, і робити людям оформля... оформлення Те, що стосується таланту от е, слова, писати, оповідання. Ну, тут все, що власна справа, власний бізнес, що вам оці люди не могли нашкодити якимсь чином, що тут ви собі маєте гроші свої, окремо свої гроші. Так, а псували життя більше десяти років, ну, може, ну це вже якийсь завершальний етап. У вас зовсім по-іншому зараз піде відносини. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від впливу негативного, що йде від свекрухи. Захищаю. Ануліруються всі рідини, всі програми негативні, що в тілі, в організмі. Розорки, мороки, анулірую. Більше не працює, буде так і так буде. Весь негатив на зворіт іде, тому хто робив, не на переклад. Буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, якийсь негатив, що йде від свекрухи? Ух, яка кровопивця, кровопивця. Ну да, тут робилося на самотність, порчі на самотність. Дуже сильно може бути такий вплив, люд, як наводять мороком, що хочуть вас, щоб ви пішли. Або шукали іншого чоловіка. Після всього тут дуже сильно розбите серце, дуже багато болю принесли. І навіть якщо ці е, якби, відносини в минулому були, от, може вже свекрухи цієї немає, але оце все треба вичищати. Дуже сильно магії багато пороблено було.
Ще залишилась якась її чи родичка, чи хтось продовжив цю справу надалі. Вже навіть якщо її стосунки завершені, але продовжили надалі. Це все я заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив. Вони не хочуть, щоб ви... Тут маньяки, я б сказала, вони не хочуть, щоб ви могли відродитися, вже навіть якщо завершені відносини, щоб ви могли відродитися і рухатись далі. У них стоїть е, якась маніакальна ідея закрити дороги, але вам відкриваються шляхи дороги. Заперечую весь негатив, убираю, виймаю всі негативні програми, магічний вплив убираю, повертаю тому, хто робить, не на переклади на них самих. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть очистити долю від негативного магічного впливу тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю весь негатив, що йшов від свекрухи. Убирається, повертається їй назад по Верховному суду, не на переклади, на неї саму. Буде так і так буде, і нікуди не дінеться, по колу не піде, до неї іде, перекриваю. Анулірую повністю всі негативні програми, негативну магію церковну, негативну магію кладовицьку, негативну магію, анулірую повністю всі програми в організмі. В тілі більше не працюють і виймаю всі біль, сльози, страждання. Весь негатив, що робила свекруха, виймаю, повертаю її назад. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть свекруху на віки вічні і всі, хто їй допомагають, прошу, поверніть їм кожну їхню дію, поверніть. Всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесли, поверніть назад ворогам. Хай вони на собі це все відчувають. Буде так і так буде. Цікаю на віки вічні, одвертаю ворогів, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на щасливу жіночу долю. Відкриваю шлях. Буде все сказане, здійснено, так буде. Більше впливати не зможе.
Будемо повторювати. Повторювати, повторювати. Ваш шлях до змін позитивних почався. Тут дуже хороші карти виходять. Вже лих, саме страшне, воно вже завершилося. Більше зробити лиха вони не зможуть. От, і бачите, хочуть таку ловушку робити, щоб не було грошей. <clears throat> Ну, ловушка не вийде, ви дуже розумні, талановиті. Використовуйте свою розум, свої вміння. Все вийде. Головне не боятись, рухатись. От ці питання будемо ще повторювати. Це такі потребують постійного, якби постійно треба пильнувати, от що відбувається, бо люди тут в розкладах такі, як що агресори, що свекруха, воно все в одне мені йде, як з психічними розладами люди, маніакально якісь у них є проблеми. От. Добре. Така вийшла сьогодні кава. Я буду дуже, я хочу вам подякувати за те, що ви робите донати, ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику і також налагоджуєте зв'язок із цією чисткою, із захистом, як воно працює швидше, ефективніше. І ще також хочу запросити на прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео і закріплено в коментарі буде. І можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. І це питання також буде працювати, ви можете його переглянути декілька разів, буде ще більше і більше поміч вам. От, щоб ви мали це на увазі. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, обов'язково випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України. Я от, мені, ви можете, якби до чого у вас піде душа, але мені от Стерненка подобаються відео і, і на дрони, на автівки, на дрони, на реби, на все, що необхідно для військових, будь ласка, не забувайте. Хоча б одна гривня – це дуже хороша допомога Не полишайте допомогу для наших військових, допомагайте. Дякую ще раз за увагу. Хочу побажати, щоб у вас не було агресії в житті, і це нормально жити без агресії, без страхів, спокійно, радісно, щоб навколо люди вас оточували, тільки які вас люблять, які вам бажають добра. І це нормально, це є норма. От, буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!